Сотні вінничан прийшли вшанувати пам'ять убитих росіянами спецпризначенців. Рік тому на Запоріжжі три ворожі ракети обірвали життя 23 силовиків. Військові перебували у пункті дислокації та готувалися до виконання бойового завдання. У будівлю ворог вгатив прицільно, кажуть родичі загиблих. Припускають, що місце перебування КОРДу здали ворогові зрадники. Нині вбивство військових розслідують у СБУ.
9 чоловік, які були таким костяком підрозділу.
Очільник підрозділу Нацгвардії КОРД у Вінницькій області розповідає про тих, кого торік втратили на Запоріжжі. Із 12 вінницьких силовиків, які несли службу на тому напрямку, російські ракети вбили 9. Спецпризначенці там готувалися до бойового завдання.
Основна функція КОРДа була зачистка. Після того, як Збройні сили України зроблять свою безпосередню роботу, хлопці заходили і робили то, чому їх вчили.
Ось так на колінах вінничани рік тому зустрічали загиблих героїв. Росіяни вдарили кількома ракетами по місцю дислокації військових. Тоді російські ракети вбили 28 захисників з різних підрозділів. Ще десятки отримали поранення. Рік по тому рідні полеглих прийшли на Алею Слави. Алла Олійник – дружина капітана Віталія Олійника. Жінка усвідомлювала всі ризики роботи чоловіка, але загибель Віталія і досі не може осягнути.
В моїй голові були різні варіанти. Це могли бути понівечені кінцівки, тіло, травми, але завжди ми жили за таким принципом, що будь-яке питання можна вирішити, але в моїй голові ніколи не було такої думки, що він не повернеться взагалі.
Донька загиблого Віталія, 15-річна Єлизавета, вже вирішила, що обере військовий фах.
Я буду як ти. Іноді страшно, коли читаєш новини, дивишся, що там відбувається. Але хочу йти по його стопах.
На Алеї Слави поруч із капітаном Віталієм Олійником поховали його колегу майора Богдана Щербаня.
Дуже цим пишався, дуже він любив свою справу, він завжди був на всіх виїздах перший. Вони були товариші, друзі, це його друга сім'я була і, на жаль, так і з ними і загинув.
Рідні загиблих впевнені, то був наведений прицільний удар по пункту дислокації військових. Координати окупантам передали зрадники.
22 числа мав бути, вони повинні були йти на завдання. Должны йти за завдання, і видно, їх хтось дав. І ночі прилетіли три ракети, потім ще касетну.
Вінницький КОРД брав участь у військових діях по усій лінії фронту. Звільняли від окупантів Бучу на Київщині та Харківщину. Підготовка військових такого класу – це робота не одного року, кажуть у нас поліції, та чекають на результати слідства та покарання вбивць.
Займається слідчі Служби безпеки України, тому всіх обставин я не можу вам повідомити. Наскільки я знаю, там є Вже певні досягнення при розслідуванні цього кривавого злочину і, напевно, вже Служба безпеки України буде надавати ці результати.
Наймолодшому загиблому кордівцю на Запоріжжі було 29 років, найстаршому – 41. Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрів, програма «Вікна СТБ», Єдині новини.